Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про таку ще одну цікаву прибуткову подію на біржі Binance. Знову ж таки, рулеточка, вона не перша, але тут є одна особливість. Тут немає ось того, коли ви нічого не виграєте і просто вам там кажуть: дякую, що ви з нами, що ви заходили. Є можливість виграти до 88 BUSD, тобто 88 баксів за прості дії. Так, може попастися і просто ваучер на оплату комісій, що не дуже нас цікавить, але все ж таки краще, ніж просто дякую. Що потрібно робити? Зараз я вам все розкажу. Давайте спочатку звернемо увагу, коли проходить ця акція. До речі, про неї я писав ще раніше, як тільки вона з'явилася в себе в телеграм-каналі. Дуже рекомендую на нього підписатися, щоб бути в курсі одним із перших, тому що на ютубчик інформація попадає вже згодом, перш спочатку в телеграм. Посилання в описі, переходимо і підписуємось. Дивимось, так, у нас вона діє до 28 січня. Якщо ви дивитесь це відео до цього моменту, сміло переходимо, виконуємо умови і крутимо рулеточку, забираємо свої винагороди. То що ж саме потрібно, щоб мати можливість ось цього прокруту? Є у нас два завдання. Перше – це запросити друга. Звичайно ж, для початку ви самі маєте бути користувачем біржі Binance. Тут зрозуміло, якщо у вас немає аккаунта, посилання є в описі, переходьте, реєструйтесь, проходите верифікацію, там все швиденько, і тоді вже можете сміло запрошувати. Запросіть друга. Знову ж таки, дивіться, увага! Ви робите все через цю кнопочку. Натиснули «Виконати», взяли своє реферальне посилання, дали його другові, він зареєструвався, пройшов верифікацію, все, ви отримали можливість для прокруту. Друге завдання у нас зробити торговий обсяг більше 200 BUSD. Все дуже просто. Більшість з вас вже знає, як це робиться. Заходите на спот, але знову ж таки через цю кнопочку. Натискаєте, воно вас перекидає на торгівлю. Ви, наприклад, купуєте, продаєте на 100 баксів, і у вас вже виходить торговий обсяг в загальному 200 доларів. Зрозуміло, знову отримаєте можливість для прокруту. Тоді знову ж таки заходите сюди на сторіночку. Нагадаю, що посилання на цю сторінку також буде в описі, або в пості, от в телеграмі знайдете його, там воно є. Ось ця кнопочка стане активною, крутите, воно там трить, і ви виграєте своїх 88 BUSD один раз, другий раз, і всі задоволені. Саме цього вам бажаю, виграти по максимуму. Дякую, дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, це дуже допомагає нам з каналом розвиватися. Підписочки на ютубчик, на телеграм, нагадую про це, посиланнячко є в описі. Всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!